Нещодавно Бердичів та Бердичівський район відпрацьовували житомирські та місцеві правоохоронці. Перевіряли криміногенну ситуацію у місті патруль «Беркута», декілька патрулів з собаками та місцеві підрозділи міліції. Усього сімдесят чотири чоловіки. Під час відпрацювання вдалося розкрити десять злочинів, в основному квартирні крадіжки.
Затримано було особу, яка знаходилася в розшуку тривалий час. Під час відпрацювання з ним було розкрито ще додатково три злочини – це квартирні крадіжки і крадіжка мобільного телефону. Також під час відпрацювання на центральному ринку міста Бердичева у громадянки було вилучено шість літрів самогону, який вона зберігала з метою збуту.
Беркути разом з іншими працівниками міліції перевіряли усі розважальні заклади міста, дискотеки району, здійснювали обшук підозрілих осіб. Окрім того, ще й встигали виїжджати за викликами.
До міського відділу звернулася мати одного з свого, свого сина і повідомила, що він вчиняє бенч. Дома свариться з нею, перебуваючи в п'яному вигляді. Значить, одразу були викликані працівники міліції. Побачивши, що він знаходиться в тверезому стані, була викликана служба допомоги витвереження і доставлено цього громадянина в приміщення служби допомоги. Значить, під час його огляду у нього в кишені було вилучено наркотичний засіб, який на даний час відправлено на дослідження. Проводиться перевірка і буде порушуватись кримінальна справа, передбачена статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Разом із міліціонерами та співробітниками спеціального підрозділу у посиленому режимі працювали інспектори ДАІ. Останні, приїхавши на виклик їхніх колег, разом із знімальною групою застали не вельми приглядне видовище. Поблизу універмагу на тротуарі лежав чоловік. Зі слів патруля, був у нетверезому стані. Неподалік стояв його автомобіль. Аби у хлопця не виникло бажання покататися на автівці, його, ледве піднявши із землі, затриманий переконував усіх, що у нього болить нога і йти сам не може, посадили до машини даїшників оформлювати протокол. Від експертизи на вміст алкоголю той відмовився. Спочатку запевняв працівників Державтоінспекції, що автівка не його. Потім, що вона заглухла і він разом із друзями хотів попросити таксистів, аби взяли на буксир. Версій у чоловіка було багато. Правоохоронці, не дивлячись ні на що, оформлювали протокол. Коли хлопець вийшов з автомобіля, то у нього вже не боліло нічого. Це, кажуть міліціонери, ще одне підтвердження того, як гарно вміють грати на публіку не зовсім тверезі люди. Історія закінчилася тим, що дружині затриманого вручили копію протоколу, а вже суд вирішить, чи заплатить чоловік штраф, чи його взагалі позбавлять права керування. Автомобіль забрав евакуатор на штрафмайданчик. На цьому перевірка Бердичева не закінчилася. Співробітники «Беркуту» на вулиці Білопільській затримали автомобіль із рибаками. Знайшли у тих сітки. В одного з чоловіків виявили ніж, документів на який у того не було.
Он в кобуре, спрятанный для безопасности, так что никаких целях плохих он не применялся. Если бы я принима- применял его в целях какой-то, допустим, там сверхзаконной меры, я согласен. А так это чисто такой ножик, чтобы почистить, там и луска даже на нем. Это чисто рыбацких целей.
Наразі ведеться перевірка щодо того, чи являється ніж холодною зброєю. Горе рибалок, яким так і не вдалося вчасно дістатися до місця призначення, відпустили. Подібні рейди, кажуть правоохоронці, не дивина для Бердичева. Вони як проводилися, так і будуть проводитися. Тим більше, що відпрацювання дають гарні результати.